3,5 тонни зерна. Саме стільки спромоглися зібрати полтавські селяни минулого року. Це значно менше, ніж за 2011 рік, адже врожай підкосила негода. Щоправда, навіть з таким результатом Полтавщина перша в Україні. За підсумками 2012-го область лідирує також за збором цукрових буряків, за збором стратегічного продукту – сої – вона друга. Заступник голови облдержадміністрації Володимир Замикула підкреслив, аграрії не задоволені результатами. Попри те, що Полтавщина лише шоста за кількістю орних земель, зазвичай урожай є набагато більшим. Частково впоратися з негараздами допомогла підтримка держави. З бюджету країни виділили 75 мільйонів гривень.
За рахунок пільгового оподаткування аграрного сектору аграріями Полтавщини було закумульовано на спецрахунках 1 мільярд 300 мільйонів коштів. Якщо перевести на гектар, то це по 1075 гривень на кожний гектар.
За словами Володимира Замикули, область вже готова до весняних польових робіт. Є запаси добрив і насіння, техніка та паливо. Роботи коштуватимуть 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Окрім цього, заступник губернатора зупинився на результатах минулорічної програми розвитку села. Дошкільна освіта була пріоритетним напрямком. Завдяки будівництву та ремонту дитсадків кількість малюків, що отримують таку освіту, зросла на 10%. Загалом минулого року у селах звели та полагодили 343 садочки. Щоправда, повністю розв'язати увесь ряд проблем, що спіткають розвиток села, не вдалося.
Зрозуміло, що 2 роки – це занадто мало для вирішення такого великого значущого питання, яке сьогодні є на селі. І неважко порахувати, скільки працює коштів на одного жителя міста, скільки працює на одного жителя села, це мізер.
Обласна влада вже підготувала програму на поточний рік. Планується ремонт спортивних та культурних об'єктів, лікарень і зупинок, озеленення, налагодження водопостачання та освітлення, а також ремонт доріг також входять у план робіт. На все про все влада планує витратити 142 мільйони гривень.
Рік приріст.